Друзі, зараз вам покажу бурштин, який щойно забрали з пошти. Дивіться, він просто неймовірний. Це той, що п'ятдесятих років. Такі зараз можна зустріти вкрай рідко. У мене є попередній шоц, там один з них. Їх виставляла на обговорювання на Віоліті. Я писала, що якщо це ви продаєте, напишіть мені у Viber. Але все ж таки я їх купила через Віоліті. Потримай плюс коробочку, я їх витягну. Ось це бруд. Я вже подивилася, ось такі плямочки на них, то є бруд. Їх потрібно трішечки протерти звичайною тряпочкою вологу. Більше нічим. Нагадую, що жодні миючі засоби для очищення бурштину не використовуються. Ось бачите, тут ще трішечки забруднено. Це вогонь просто. Це вогонь, а не намисто. Всім гарного дня.